Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі. Як ви вже здогадалися з назви, сьогодні хочу розказати і показати вам наш черговий проміжний етап в будівництві гаражу з профнастилу. Кого зацікавить наше будівництво, будь ласка, подивіться попереднє відео. В ньому, нагадаю, ми виконали сам каркас до нашого гаража. А саме зробили стовпи, обв'язали їх, так само обв'язали, встановили і обв'язали ферми. В цій частині вже відео ми перейшли на наступний етап виконання робіт, а саме обшили наш гараж профнастилом. І не тільки. До речі, також зробили вхідну, як кажуть, вхідні двері і зварили ворота. Основу всіх основ кожного гаража. Давайте пройдемо всередину, покажу, який вигляд має наша конструкція на проміжному етапі всередині. Почнемо ось, давайте, друзі, з дверей. Двері ми виконали з профіля сорок на двадцять. Приварювали його ось в такому поперечному положенні. Розкосинювали так повздовжньо в двох місцях. З урахуванням того, що воно обшилося профнастилом, міцності вистачає більш чим. Їх не веде, не діагоналить, не вібрують. Двері стоять міцно. Відповідно, посадили ось на отакі, е, як оце точені завіси, ну, з подшипником всередині. Так, пройдемо всередину. Дивіться, друзі, який вигляд має він зсередини. Нагадаю, довжина нашого гаражу дев'ять метрів, ширина п'ять метрів. Так, розмірність, розмірність воріт три на три метра. Монолітною конструкцією з планування видвижних воріт ми не стали реалізовувати, хоча така, як кажуть, ідея в нас була, виконали ворота з двох відкриваючих фрамуг. Кожна фрамуга по півтора метра і висотою три метри. Відповідно, загальний проєм три на три метри. Візуально здається, що бокова частина є трішки більшою, так як знизу більший зазор з урахуванням бетонування. Основний каркас воріт виконувався з профілю шістдесят на сорок, обв'язувався в двох місцях профілем сорок на двадцять. Ось так, друзі, має вигляд наш дах. Єдине з нюансів, доводилося працювати на лісах. Зауважу, ми працюємо з батьком вдвох, вкривали вдвох, він подавав листи.
З сторін з покатів я його, стоячи на лісах, підтягував, встановлював, відповідно по рівню виміряв, щоб воно все було рівненько, гарненько. Єдине зауваження, що виконуючи покат з покладання двох листів по одній одиниці з кожної сторони, відразу встановлював зверху коньок, так як він йде практично двохметровий, і можливості якісно вкрутити його не було від слова взагалі, навіть з урахуванням того, що важко дістати, та й з урахуванням безпеки. Так як я кажу вже, висота в нас по воротному пройому три метри, покат метр, це вже практично е, ти працюєш на висоті орієнтовно е, більше трьох, трьох з половиною метрів. А як ще вилазиш на сам верх покат, то буде і того більше. Ну, щоб було безпечніше і надійніше, працювали, як кажуть, можливо, не так швидко, але із завданням впоралися. Ось такі, друзі, справи. Наступним етапом у наших роботах по оздобленню вже внутрішньої частини е, гаражу буде виготовлення оглядової ями для автомобіля. Дивіться, друзі, на просторах інтернету та і в друзів запитував, переважно всі рекомендували виготовляти яму практично, <clears throat> як кажуть, шість метрів в довжину. Не знаю, для мене особисто, я вирішив, це буде забагато. Чому? Пояснюю. Я розумію, в таких ситуаціях, коли обмежена, як кажуть, обмежений розмір самого простору в гаражі, тоді треба виконувати відразу яму під розмір гаража. Тут ми можемо заїхати автомобілем, проїхати чи вперед, чи назад. Відразу біля воріт я її робити не буду, будемо її виривати чуть далі. Розмірність планую виконати в довжину чотири метри, в ширину вісімдесят сантиметрів. Ось така розмірність буде, я вважаю, більш чим для виконання побутових, побутових, як кажуть, робіт по ремонту автомобіля. І обкладати, відповідно, ритися, вириватися вона буде ширшою з урахуванням матеріалу, з якого ми будемо її обкладати. А обкладати ми будемо її шлакоблоком. Шлак... Чому шлакоблок, запитаєте? По-перше, посовітували таким матеріалом зробити. По-друге, першочергово в нас за мету було дістати силікатний кирпич. Знову ж таки, зайшовши, знайшовши в поміч собі інтернет, Подивившись, я зрозумів те, що в наших, так кажуть, широтах його немає від слова взагалі. Мені сказали, що його якби і виробництва немає, і немає його в наявності, щоб можна було придбати. Я знайшов в одному місці, але стан його був вже якби залишав бажати кращого. Було вирішено саме реалізувати обкладання ями шлакоблоком. Міжстіновий піноблок мені завузький, завузький, а шлакоблок, думаю, буде саме те. Ви скажете, так можна було зробити стіновим червоним, червоним кирпичем. Ні, друзі, стіновим червоним кирпичем я робити не захотів із-за того, що він у нас е, місцевого виробництва, та й не тільки. І мені здалося, що саме ним е, буде недоречно це робити. Тим паче, що, на мою думку, шлакоблок, е, не знаю, як буде по якості самій в ямі, але не чи буде кришитися, чи не буде кришитися, ми, можливо, його візьмемо, зробимо стяжку, пофарбуємо, погрунтуємо, пофарбуємо, я думаю, буде стояти. Але, на мою думку, той кирпич, який нам тут доступний і який не буде, як кажуть, бити по карману з рахуванням доставки, він по якості залишає бажати кращого. Ось такі, друзі, справи. Ось прийшла нам доставочка. Ось таким шлакоблоком планую обкладати внутрішню частину нашої ями. З розрахунку на чотири метри довжини, вісімдесят сантиметрів ширини в готовому вигляді і на метр дев'яносто глибини ями нам потрібно двісті двадцять вісім штук. Тут двісті сорок штук. Відповідно, шістдесят штук на палеті. При доставці е, попросив був самого е, доставщика, щоб він постарався на витягнутій стрілі, як кажуть, завантажити всередину палет. Але тут дерева, машина приїхала на доставку громістка, е, стрілою на витягнуту стрілу він просто це зробити не зміг. Ось така ситуація, яка от відвантажив на вулиці. Але він довго тут не затримається, я думаю, за кілька днів ми зможемо, за неділю часу ми зможемо вирити яму, а потім перейти безпосередньо до обкладання її. Відповідно, перед цим забетонуємо низ, а потім будемо обкладати.
Ось так, друзі, підійшов до кінця другий проміжний етап в будівництві нашого гаражу з профнастилу. Кого цікавить ця тема, будь ласка, перейдіть в перше відео, ви ознайомитеся з початком будівництва нашого гаражу. Але, думаю, вже третя частина, завершальна частина, буде, як кажуть, фінішною. Так як я вже планую з батьком зробити оглядову яму і залити периметр нашого гаражу бетоном. Як кажуть, основа і будівництво основне вже буде завершено. Звісно, ще тут роботи буде вистачати. Будемо робити робочу зону зі столом, з полицями. Не забуваємо про електрифікацію, але це вже буде в наступному відео. Друзі, кому цікава ця тема, кому цікаве відео, будь ласка, підписуємось на канал, коментуємо, оцінюємо і до нових зустрічей в нових відео. Дякую вам за увагу!